Всім привіт! Це MimiShop, і сьогодні у нас буде невеликий огляд на нічну маску від корейського бренду mizon. Ця нічна маска для обличчя, вона містить у своєму складі транексамову кислоту, яка знімає запалення, вона зменшує видимість пігментних плям та запобігає утворенню нових. Ніацинамід у складі цієї маски має протизапальну дію. Він прискорює загоєння ран, зменшує видимість сальних залоз, а також запобігає пігментації шкіри, заспокоює її та зволожує. Ще у складі цієї маски є низькомолекулярна гіалуронова кислота та вітамін B п'ять, які забезпечать шкірі необхідне зволоження та будуть підтримувати водний баланс. А також ці інгредієнти нададуть вашій шкірі пружності. Дана маска, вона підійде абсолютно для всіх типів шкіри, вона допоможе запобігти пігментації, а також буде трошки освітлювати, якби вирівнювати тон вашої шкіри. По консистенції маска як гель. Як бачите, це такий напівпрозорий білий гель. А вона добре розподіляється по шкірі, вона добре вбирається, вона не залишає після себе ніякої липкості, а дуже приємна на дотик маска. Не дивлячись на те, що у маски ніби така легка текстура, вона насправді дуже добре зволожує шкіру, дуже добре відчувається зволоження після нанесення. Активний період відновлення нашої шкіри з десятої години вечора до другої години ночі, тому вплив нічних масок найефективніше під час якраз сну. Тому цю маску наносимо перед сном на ніч, а на ранок ретельно її змиваємо.